Шановні друзі, я хотів би висловити свою точку зору на подальші дії в ході нинішнього Майдану. Небувала підтримка людей, яка була висловлена в ході демонстрації двадцять четвертого листопада, грандіозної просто маніфестації першого грудня, зобов'язує політиків чесно говорити з людьми і давати їм конкретні плани подальшого розвитку подій. Сьогодні, як і кожен день, я був на Майдані і відчув, що саме це є найбільш потрібним в його функціонуванні. З моєї точки зору, в ході останніх подій Янукович остаточно втратив легітимність в очах свого народу. Вона фактично зараз тримається лише на кийках спецназу і скованій страхом більшості в нинішньому парламенті. З іншого боку, завдяки підтримки мільйонів людей, що вийшли на Майдани, опозиція фактично стала паралельною владою. Звичайно, в політичному, а не в юридичному сенсі. Але Янукович не розуміє мови демократії. Вчора ним і його партією був упущений шанс визнати реалії і переформатувати парламентську більшість. На відміну від дві тисячі четвертого року, ми сьогодні не маємо інструменту для змін. У нас немає юридично визначених виборів для зміни ситуації з врахуванням проявів наших виборців. І тому блокування опозицією Верховної Ради є надзвичайно важливим. Сьогодні всі три фракції парламентської опозиції мають докласти максимум зусиль для ефективного блокування парламенту аж до його розпуску. Це фактично їхній обов'язок перед героїчним Майданом, який блокує роботу режиму, котрий втратив народну підтримку в набагато складніших умовах. Тим часом ситуація склалася неоднозначно. Хочу сказати про це чесно. Ми не боїмося тисяч кийків їхнього спецназу. Вони не вважають за потрібне прислуховуватися до голосів мільйонних мітингів. Фактично, ми ввійшли в клінч. В такій ситуації яструби у владі явно розігрують московський сценарій. Ми маємо десятки травмованих. Ми маємо все більше і більше, з кожним днем більше політичних в'язнів. Починаються широкомасштабні репресії, виписуються постанови про арешт.
Відсутність Януковича провокує цих яструбів до серйозної зачистки Майдану. Фактично, їм потрібна кров. Вони розуміють, що труп на Майдані буде означати остаточне неможливість Януковича повернутися до діалогу з Європою і фактичну капітуляцію його перед Кремлем. На жаль, разом з сорока шістьма мільйонами українців. Будь-які штурми центрів державної влади фактично приведуть до того ж самого результату. Я вважаю, що в цій ситуації ми потребуємо негайної європейської місії по недопущенню політичного колапсу в Україні. Якщо Європейський Союз не хоче втратити Україну, він повинен бути не просто спостерігачем, а союзником проєвропейської більшості українців, котрі вийшли на Майдани. Європа мусить допомогти нам, якщо голос демократії не чує нинішня авторитарна влада. Європа мусить ударити у больову точку цього режиму. Ця точка добре відома. Це їхні рахунки, нерухомість і бізнеси за кордоном. Достатньо почати розслідування про відмивання коштів щодо сімейного банку Д Б Р, щоби Янукович повернувся з китайських музеїв і зайнявся роботою. Він особисто зобов'язаний розпочати діалог влади і народу. Передумовами цього діалогу я вважав би дуже зрозумілими, як двічі два. Перше. Очистити вулиці української столиці від карателей з Беркуту та бандитів тітушок. Друге. Відправити відставку уряд Азарова, який викликав всю цю хвилю народного обурення. Третє. Відпустити політв'язнів і законодавчо гарантувати неприпустимість, неможливість політичних репресій щодо студентів та службовців. Але всього сказаного мало. Насправді, в існуючому правовому полі змагатися з Януковичем немає можливості. Вся повнота влади в країні належить одній людині. В таких реаліях ми живемо вже багато років. Тому треба міняти ці реалії, треба міняти систему влади.
Саме через це Майдан у Київ має продовжуватися. Він не має зменшувати своєї потуги, бо тільки він дає силу опозиції нав'язувати план мирної законодавчої революції, зміни системи влади в країні. Більше того, саме Майдан є джерелом можливого розколу правлячої більшості у Верховній Раді. Майдан і його представники з опозиційної фракції мають працювати над тим, щоб знайти союзників, які не задоволені всевладдям межигірської сім'ї. Я впевнений, що ця робота не зводиться до внесення постанови про відставку уряду. Вона має бути більш ретельною, більш системною і ґрунтуватися на інтересах всіх груп населення, котрі сьогодні пригнічуються фактично диктаторською системою однієї сім'ї. Я впевнений, що шлях домовленості лежить через відновлення переговорів про європейську інтеграцію та безвізовий режим для українців. Я впевнений, що цей шлях лежить через повернення Конституції дві тисячі четвертого року, що не унеможливлює зосередження і концентрацію влади в одних руках. Я впевнений, що вона лежить через прийняття Виборчого кодексу, який дозволить провести в країні чесні вибори. На цій основі має сформуватися нова парламентська більшість. І це і буде революцією, яку вимагає Майдан. З моєї точки зору, з точки зору більшості людей, з якими я спілкуюся на Майдані, революція є зміною правил, а не тільки зміною прізвищ. Саме до цього я кличу стояти людей на Майдані, саме до цього я кличу працювати лідерів опозиції в парламенті. У мене все, дякую, я готовий до ваших запитань.
Скажіть, будь ласка, ви могли б уточнити з приводу євромісії, що це має бути? Це має бути візит, чи це мають бути європейські танки? Я не знаю, що ви мали на увазі. Будь ласка.
Ні-ні, Україна <clears throat> має не такі дороги, щоб європейські танки так швидко прийшли. Насправді, якщо без жартів, ми потребуємо серйозних європейських лідерів, котрі будуть посередниками між Януковичем та народом. Я ще раз кажу, Янукович, на жаль, в силу свого політичного Д Н К не розуміє мову демократії. Послухайте, мені здається, кожен європейський політик, навіть більшість українських політиків, при картині вісімсот тисяч на вулиці мав би подумати, що сказати у відповідь. Янукович тим часом їде в Сухолуччя полювати на кабанів. Кожен європейський політик, який бачить пролиту кров молоді від спецназу, який просто не просто розігнав молодь, а ганяв їх по всьому центру столиці, доганяючи і б'ючи їх в підворітнях, мав би відправити у відставку міністра внутрішніх справ.
вина якого має встановитися поки що не судом, а політично, президентом та парламентом. Але Янукович цього не розуміє. Тому ми потребуємо мудрих, авторитетних європейських лідерів, котрі зможуть сформатувати такий діалог народу і влади.
Вибачте, ви говорите зараз про діалог з Януковичем чи про відставку Януковича?
Я зараз кажу про діалог з Януковичем для унеможливлення кривавої розв'язки, якою дуже пахне зараз на е, столичних вулицях. Кажу вам це як екс-міністр внутрішніх справ, зрештою як екс-в'язень, як людина з серйозним досвідом українській політиці. Сьогодні дуже зручний час для кривавої розв'язки в інтересах Кремля. Я ще раз хочу, щоб ви зрозуміли основний мій меседж. Ще одна кров на Майдані. І не дай Бог, труп на Майдані означає, що Янукович стане ізгоєм в Європі і автоматично рабом Кремля. І цим дуже пахне. Я хочу, щоб це зупинилося. Треба робити негайно, буквально в лічені години. В Києві має з'явитися авторитетна місія, яка почне розмову з владою. І поки немає Януковича, поки він все ще в китайських музеях, вона має вступити в розмову з тим, хто сьогодні уособлює е, е, нинішню владу. Вони мають, ще раз кажу, забрати спецназ і тітушок з вулиць. Вони мають готувати рішення про політичну відповідальність міністрів. Вони мають, зрештою, відпустити е, абсолютно по безпреділу арештованих студентів і припинити політичні репресії по всій країні. Ось це три умови, після яких впаде напруга, після яких небезпека цієї розв'язки спаде. Це треба робити негайно, не чекаючи повернення Януковича з-за океану.
Вибачте, будь ласка, можна ще уточнити?
Є запитання. Е, е, Цей мітинг, е, протест першого грудня розпочався із такої дуже серйозної переваги моральної народу, тому що був жахливий просто розгін демонстрації мирної. І його підтримав перш за все Гузар як представник, духовний представник народу.
Так.
Зараз ми знаємо, на Майдані є також представники церкви, встановлена каплиця. Скажіть, будь ласка, як, яка може бути роль церкви в цих переговорах?
Так, ви праві, дуже дякую за запитання. Я вважаю, що не тільки європейські лідери, а і українська церква, бо українські церкви могли би бути посередниками в цьому діалогу. Я, звичайно, не маю жодного права їм нав'язувати цю ідею, але планую відвідати ієрархів церков в рамках попередніх домовленостей з тим, щоб обговорити з ними таку можливість. Справа в тому, що буквально в перший день Майдану я поїхав до патріарха Філарета подякувати йому за позицію Михайлівського собору, його особисту. Я спілкувався із Блаженнішим Гузаром.
Між іншим, і про цю каплицю просив принагідно зробити для потреб багатьох віруючих. У нас, у мене особисто є нормальний постійний з ними діалог. У мене залишилися дуже добрі відносини із Православною церквою Московського патріархату. Я вважаю, що в цій ситуації, коли йдеться про нас-, припинення насилля, коли йдеться про усунення загрози кривавої розв'язки, що погрожує взагалі втратою незалежності, церква має сказати своє вагоме слово. І, можливо, навіть докласти особистих зусиль до організації такого діалогу.
Пане Луценко, зараз, коли багато є закидів в бік, власне, трьохголової такої опозиції, трьох лідерів опозиції, що вони не завжди, не завжди видно, що в них є план, скажімо так. А я хочу просто нагадати, що починався Майдан як, ну, швидше навіть всупереч закликів політиків, тобто він відбувся стихійно, а починався взагалі як, ну, якби з громадськими діячами. Я маю на увазі, ви зараз як людина, яка є поміж політиками і громадськими діячами, чи не має з'явитися ще якийсь там умовний колективний четвертий лідер, який би став би ще одним серйозним авторитетом, власне, для людей, які там збираються на Майдані або, або підтримують акцію?
Технічним лідером свого роду.
По секрету вам скажу, що найкращий експромт – це довго підготов-, давно підготовлений експромт. Тому те, що стихійно вийшли на Майдан, було результатом певної підготовки.
Я кажу не, кажу не, кажу не про якусь конкретну людину, кажу про, про громадських діячів, які можуть бути разом авторитетом.
Так, але це, але це дійсно, ви знаєте, для мене одним із найсерйозніших результатів Майдану стало створення певного нового громадянського організму. Те, про що так довго ми говорили, про зародження громадянського суспільства, нарешті сконцентрувалося в певній формі. Я дозволю собі довше відповісти, бо для мене це дуже важливий момент. В українській політиці відбувся розрив між поколіннями. Я заходив в політику у двохтисячному році з наметів України без Кучми. Мені сорок вісім. За виключенням, ну, депутатів партії «Свобода», всі інші покоління в політику не потрапили. Ні в депутати, ні в керівники партійних організацій, ні навіть в низові структури за великим рахунком. І тому двадцятилітні хлопці і дівчата не розуміють, про що їм з трибуни віщають п'ятдесятилітні. А політики ніяк не можуть зрозуміти, де аплодисменти. І оцей розрив взаємозв'язків є дуже чутливим. Більше того, ми ніяк не могли знайти механізму, як тестувати політиків, перевести діалог з гасел на е, перевірку планів реформ. Так ось я впевнений, що ці сотні, я не побоюсь цього слова, сотні молодих активістів, керівників страйкомів, керівників певних груп, стихійно створених на Майдані, тепер є отим комітетом, які будуть тестувати політиків.
Чи це політики гасел, чи це політики реформ, чи є в них команди і чи знають вони механізми. І от ці, це громадянське суспільство буде давати відповідь, фейк чи справді кандидат. Для мене це надзвичайно важливий результат. Ті хлопці і дівчата, які сидять біля діжок вночі на Михайлівській чи на Майдані, сьогодні про це мене питають. От, чесно, для мене це найбільший результат, який здобути на сьогодні Майданом. Про те, чи можуть вони сьогодні зорганізуватися в окрему силу, я не готовий вам відповісти. Бо не я іми керую. Я з усіх сил стараюся бути посередником між партійцями і громадянськими активістами. Бо всі разом ми політики. От я хотів би, щоб тут зрозуміли, ми всі політики, бо творимо політику. Всі, від Мустафи Найєма і керівника студентського страйкому Могилянки чи Львівського політеху до нашої опозиційної трійки. Але є партійці, є громадяни. І от, ну, я, мені здається, роблю все, що можу для того, щоб це з'єднати. Чи будуть вони представлені на діалогу влади і народу? Я впевнений, що вони повинні там бути. Хто це буде, ну, залежить від них. Я тут не можу визначити їх прізвище.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що місія з Євросоюзу або звідки інших має приїхати для вирішення, для допомоги Україні, то, напевно, вона має а, мати, по-перше, мандат, щоб приїхати сюди, то від кого мандат це має бути? По-друге, потрібно запрошення з України. Хто має запросити? Ну, зрозуміло, Янукович не запросить. Чи можуть вони приїхати на ваше запрошення? Якщо ви кажете про години, то якщо можете відкрити секрет, можливо, опозиція вступила у ці переговори і запрошує. Якщо можете сказати, з ким ведуться переговори, добре. Якщо не можете, скажіть без імен, так чи ні? Дякую.
Дякую. Ви знаєте, дійсно, такі часи, як ми переживаємо, деякі механізми мають бути спрощені. Я не готовий сказати, що українська влада запросить переговорників. Чи переговорники мають бути визначені в якийсь традиційний спосіб. Для мене очевидним є те, що сьогодні європейці, я би навіть сказав, західна, західний світ дуже стурбований подіями. Багато років і в в'язниці, після неї півроку мене питали, а де ж громадянське суспільство України, що думає воно? І вже станом десь на двадцяте листопада двері до асоціації для нас були зачинені. Всім вже стало зрозуміло, що Янукович злив євроінтеграцію. І тут раптом події двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, а особливо двадцять четвертого листопада показали світу, що тут, крім гангстерів, живе колосальна кількість людей, котрі хочуть, щоб їх визнали європейці. І це стало фактором. Я скажу вам прямо, посли Впливових європейських країн і Сполучених Штатів Америки постійно е, спілкуються і з владою, і опозицією всі ці дні. Вчора я, наприклад, разом із трьома лідерами мав декілька годин розмови із певною частиною цих послів. Знаю, що перед цим вони спілкувалися з владою. І відчуття необхідності уникнення кривавого колапсу є у всіх.
То які шанси, що ця місія приїде?
Як вона буде формалізована, хто буде в її складі, я не знаю. Я зараз посил... прошу вас, через вас послати меседж, послати запрошення від себе особисто, я більше ніким не уповноважений, крім активістів Третьої Української Республіки і, перепрошую, тих декількох сотень людей, з якими я сьогодні, ну, спілкувався на Майдані, без мегафонів. Я уповноважений своїм досвідом, своїми відчуттями, своїм аналізом звернутися до них. Ми терміново потребуємо цієї допомоги. Крім того, як ви розумієте, міністр внутрішніх справ тільки частково бувший. Тому я маю і оперативну інформацію про те, що кожен день планується і поки що відкладається розв'язка по силовому сценарію. Це пов'язано з тим, що О Б С Є має відбутися в Києві. Але після цього наступає шосте число, коли немає ні О Б С Є, ні Януковича. Мене це дуже тривожить. Шосте число мене тривожить дуже. Більше деталі додавати не буду, але багато про що говорять певні нюанси в заявах регіоналів. Причому тих регіоналів, які представляють собою прокремлівське крило. І я не скажу, щоб я боявся, бо вже в цьому житті мало чого боюсь. Але я впевнений, що несу моральну і політичну, і навіть особисту відповідальність за тих людей, які знаходяться на Майдані. Я хочу зробити все, щоб убезпечити їх і долю країни в цілому. От, от чому я цей меседж посилаю. Він не формалізований. Він не зводиться до певного алгоритму зустрічі. Я просто зараз скажу, Україні ця допомога надзвичайно потрібна.
А так а чому опозиція не підтримує це звернення? Вони не зацікавлені в цьому? Ну, вони ж теж запрошують.
Ні, чому? Опозиція точно так же, як і я, говорить з дипломатами, і, власне, те, про що я вам зараз скажу, в більшій частині співпадає з позицією лідерів.
Просто ви кажете, що це від вас ініціатива.
Але до нашої зустрічі декілька годин. Вона відбудеться ввечері. Штаб опозиції засідає від восьмої, дев'ятої тощо. Я вважаю, будучи дещо і журналістом, <laughs> що правильніше це зробити до того. А цей меседж не може бути відкладений назад.
А, вибачте, ще одне запитання. Якщо ви кажете, що має приїхати місія, то, напевно, як ви думаєте, зараз дії Майдану, е, вони е, мають е, Бути з меншим тиском, тобто, можливо, не треба зараз тиснути і пікетувати адміністрацію, Кабмін. Яка, яка тактика для Майдану, щоб е, місія приїхала?
Майдан діє повністю правильно. Жодних коригувань, поки влада не почує вимоги людей, бути не може.
Ну, ми ж знаємо, що чим більше тиснемо на Януковича, тим менше він йде на поступки.
Проби тримати Януковича в теплій ванні провалилися також. Це доводить переговори про долю Юлії Тимошенко, про долю Євроасоціації. Тому перепрошую, давайте я опираюся на свій власний досвід. Випити зеленого чаю і послати Б Т Р є дуже доброю комбінацією для переговорів з нинішньою владою.
Юрій Віталійович, ви говорите про кровавий сценарій, незважаючи на це, просите людей про те, щоб вони залишалися на Майдані. Наскільки безпечно наразі залишатися на Майдані, на вашу думку?
На Майдані зорганізовані загони самооборони. В них входить уже декілька тисяч активістів, які мають афганський, військовий, міліцейський досвід. Звичайно, це не є гарантією безпеки. Гарантію безпеки має вам надати міністр внутрішніх справ Захарченко, який має згідно своїх посадових обов'язків забезпечити право громадян на мирний протест з безпекою для їхнього життя та здоров'я. Я екс-міністр внутрішніх справ, тому даю не гарантії, а роблю все необхідне, щоб в умовах бандитствуючих підрозділів М В С люди, тим не менше, були максимально убезпечені.
В ситуації змін позицій на державних посадах ви собі себе особисто на якийсь з цих посад бачите чи ні?
За мене все вирішив Віктор Федорович і Печерський суд. Протягом наступних трьох років мені заборонено бути депутатом, міністром, навіть керівником партії. І в мене сьогодні є одна, але дуже важлива робота. Я чоловік народного депутата Ірини Луценко. Для мене це велика відповідальність.
Як довго має стояти Майдан, щоб мати
Можно, да? Скажите, пожалуйста, а вы вот говорили о разнице между поколениями на Майдане, но забыли сказать о другой разнице, ну, на мой взгляд, более важную.
Перепрошую.
А, к чему бы сейчас не призывали Яценюк, Кличко, Тягнибок, у них есть депутатский мандат, да? А студентов, которых позавчера задержали, суд упек на два месяца, да, которых просто поймали там. Вы вот о себе говорите как о посреднике между обществом и политиками. А вы не боитесь, что власть этого посредника элементарно может выключить? Вот вы говорили про три года запрета и так далее. Вы этот риск осознаете и какие-то телодвижения власти ощущаете в этом плане?
Ще до початку Майданів я отримав інформацію про те, що проти мене порушена чергова кримінальна справа. Е, ну, по-моєму, я не схожий на того, хто до цього дуже хвилюється. Е, да, я маю інформацію про те, що я один із перших в чорному списку по нинішнім подіям. Але знову ж таки, знаєте, Януковича боятися на Майдан не ходить.
В даному випадку мене більше турбує безпека сотень людей. Я, я, я вже сказав в вступному слові. Йдеться про російський сценарій, коли сотні простих людей кидають по безпреділу в тюрми, чим залякують всіх майбутніх учасників акцій. Тепер щодо мандатів і не мандатів. На моїх очах мій добрий колега і друг, колишній начальник столичного главка, генерал Ярема, показує спецназу посвідчення і тут же отримує кийком. Тому ніякі мандати зараз не оберігають. Зараз в країні не працює закон. І тому, і в тому числі закон про статус народного депутата. Тому я не хочу і не, не вважаю за можливе протиставляти депутатів з опозиції до активістів Майдану. У нас фактично однаковий статус. Дещо більша, є різниця відповідальності, безумовно. Але гарантій безпеки ні в кого немає більшої чи меншої. Ні в Яценюка, ні в того студента, якого от зараз по безпреділу кинули на два місяці. Тому я ще раз кажу, я перед вами зараз тут, я звертаюся до європейців, тому що хочу, аби а. Україна не сповзла в лапи Кремля через криваву провокацію. Б. Я хочу зробити все можливе для убезпечення простих активістів Майдану від просто надуманих, ну, безпідставних репресій. Ви ж, напевно, знаєте, що цей студент ну, потрапив туди взагалі ні за що. Навіть Беркутьонок не має жодних ушкоджень. Він його навіть очима не бачив, бо він стояв до нього спиною. Жодних претензій не існує. Жодних доказів не існує, жодних відеопоказів не існує, але він отримує два місяці арешту. Це означає, що влада пішла просто по, по безпреділу максимальному. І я вважаю, що саме тому це свідчить про підготовку чогось більш грандіозного. Це початок. І кажу вам, ми маємо убезпечити ситуацію. Рахунок іде на години. Ми мусимо почати приводити до тяму владу. З нею мають вступити в діалог лідери європейського або світового рівня, аби з Україною не відбулося непоправне. Я найбільший оптиміст в цій країні. Обіцяв і залишаюся. Але в деякі моменти треба бути реалістом. Я вважаю за свій обов'язок зараз говорити про те, що вам сказав. Наразі всім дякую. Думаю, що ми ще багато поговоримо на Майдані.